Суд над активістами Євромайдану,
Дуже тисне він мені.
викинута на вулицю сім'я,
Я член сім'ї власника, а ви хто?
Ви не мій член сім'ї.
неправомірні рішення та кримінальна справа.
Відносно нього розглядається кримінальне провадження.
Усі ці події різні у часі, проте мають спільного головного героя. Знайомтесь, суддя Луцького міськрайонного суду Віталій Ковтуненко. Хоча волиняни кличуть його інакше – недоторканний, бо за жодне зі своїх діянь слуга Феміди досі так і не поніс покарання. То хто ж він насправді, той, що не тоне, для якого і море по коліна, коли йдеться про особистий зиск, з'ясовував «Народний контроль». Хочеш жити – вмій крутитись.
Відносно нього розглядається Рівненським районним судом кримінальне провадження за статтею триста шістдесят шостою, це службове підроблення, і триста сімдесят п'ятою, це винесення завідомо неправосудного рішення.
Гроза авторитетів.
Будь ласка, вийдіть, вас тут не запрошував. сто два сюди, чергового.
Застати на робочому місці Віталія Володимировича ще та удача. Він, звісно, не байдикує, але більшість справ вирішує поза кабінетом, подалі від людського ока. От і цього разу, завітавши до Ковтуненка, народний контроль отримує від коша. Судді, мовляв, немає, а якби й був, то в спілкуванні з журналістами не бачить сенсу, каже помічник.
Що зараз він, ну, як ви можете теж переконати, зараз він відсутній, але просив передати, що в подальшому спілкуватися він не бажає все одно.
Тож нам доводиться ловити пана суддю просто на вулиці, але й тут халепа. Ковтуненко усіляко уникає камери, а потім заявляє, що проти нього змовилися.
Ви зрозумієте, коли я правдиво все викладаю, все перекручується. Я не бажаю.
Ну викладіть нам правдиво, ваші ж речі пряму мову ніхто не забере.
Ні, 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 ні.
Ви...
Я просто не бажаю. Це моє право.
Закони та власні права завдяки професії він знає як ніхто, адже це його хліб. Втім, нарешті Феміда взялася і за нього, свого псевдослужителя. Суддю Ковтуненка, який зовсім нещодавно завзято судив майданівців, нині підозрюють щонайменше у двох аферах.
Відносно нього розглядається Рівненським районним судом кримінальне провадження за статтею триста шістдесят шостою, це службове підроблення, і триста сімдесят п'ятою, це винесення завідомо неправосудного рішення. Провадження давно знаходиться в Рівненському районному суді. Я спеціально не відслідковую, це не є таке моє завдання, але на сьогоднішній день Значить, ну, я повинен відслідковувати, якщо буде кінцеве рішення, бо залежить потім подальші дії мене як голови суду. На сьогоднішній день справа не розглянута, і я знаю, що далеко там ще до завершення.
А ось іще один епізод за участю недоторканного. Прокуратура та управління захисту економіки викриває суддю у вчиненні адміністративного правопорушення.
Він отримав дохід та набув у власність майно в сумі, що у понад п'ятдесят разів перевищує прожитковий мінімум. За наслідками перевірки стосовно судді складено два протоколи про порушення ним вимог фінансового контролю.
Іншими словами, суддя проігнорував термін декларативної звітності. Може, тому домислюємо, що не знав, як правильно подати придбаний, подарований чи успадкований автомобіль. Коли ж правоохоронці завітали до Ковтуненка за поясненнями, він просто вигнав їх за двері.
Я не зрозуміло сказав кому-то.
Чекайте, ви відмовляєтесь присутності свідків ознайомитися з протоколами чи ні?
Будь ласка, вийдіть, вас тут не запрошував. Вийдіть, будь ласка.
Ми не проводимо вас обшук чи якісь слідчі дії.
Я що це незрозуміло сказав?
Ви відмовляєтеся від зачитування протоколу?
Я з вами не веду мову поки що, зачекайте.
То я вас питаю.
Вас суддя запрошував? Визивай чергового. сто два.
Добре, відмовляєтесь, раді Бога.
За... сто два сюди, чергового.
Ось така вона, суддівська етика. Традиційно для української системи справу про порушення вимог фінансового контролю суддею Луцького міськрайонного суду направляють на розгляд його ж колегам. Але оборудки Ковтуненка, видно, вже і їм допекли, тож аби не бути мазаним з ним одним миром, суддя Квятковський бере самовідвід, подаючи у пресу аргументацію про якийсь внутрішньоцеховий кодекс.
Звичайно, не може один суддя розглядати відносно іншого судді, якщо вони працюють в одному колективі. Ну, звичайно, що по Кримінально-процесуальному кодексі прямо передбачено, що не можна розглядати, по інших кодексах також, хоч це в Кодекс України про адмінправопорушення і немає такого прямого зазначення, але разом з тим по аналогії, тому що це дуже старий кодекс по аналогії, звичайно, це викликає сумнів суддя відносно судді в одному колективі. А тому було винесено мною постанову про самовідвід.
Дивно, але поки провадження кочують по судах, Віталій Володимирович спокійно і далі ходить на роботу та виконує свої посадові обов'язки. Історія, мов за Булгаковим, карати чи милувати вирішує той, хто сам під криміналом.
Питання про відсторонення від посади повинно вирішуватись під час досудового розслідування, може вирішуватись і під час розгляду судового розгляду справи, але це питання повинно, повинен ставити слідчий, впровадження якого було досудове розслідування. Наскільки я знаю, подання таке було до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, але ця комісія повернула подання прокурору, оскільки воно було неналежним чином оформлене, наскільки мені відомо було, і повторно воно не подавалося.
Талановито і просто, хто як не судді, вміють так фахово затягувати справи на роки.
Застава як метод збагачення.
Випхали просто. І моментально сюди вселився суддя Ковтуненко з дружиною.
Чому не тоне суддя Ковтуненко?
І Феміда, і правоохоронна система бездарно займаються викриттям їхніх злочинів.
Найбільший скелет у шафі Ковтуненка – по рейдерському захоплений ним будинок під Луцьком. Цією історією свого часу смакувало чи не кожне волинське видання. Суддівська родина виставила на вулицю жінку з двома дітьми та інвалідом першої групи. Поручившись за фінансовий кредит свого чоловіка, Ольга Таран передає під заставу будинок. На жаль, виплатити позику вдається не одразу, накопичується борг. Банкіри невблаганні, йдуть до суду, і незабаром добротна хата опиняється на аукціоні. Там її вмить купує пенсіонерка з глибокого поліського села. Інші три учасники торгів конкуренції їй чомусь не склали. Певно, були у ролі статистів для кількості. Затрохи стає відомо, щаслива власниця житла – суддівська теща. Зі старими пожильцями вона та зять вирішили не церемонитись.
Банк забрав цей будинок і абсолютно незаконно виселив мене з дітьми, з двома, з паралізованою мамою. Випхали просто. І моментально сюди вселився суддя Ковтуненко з дружиною. Не дозволили мені забрати навіть одяг дитячий.
Жінка каже, так на практиці працює шахрайська схема. Буцімто суддя посприяв тому, що будинок купили по стартовій ціні, без підняття планки вгору, а це порушення. Ще одна хиба – недопуск до торгів близьких родичів подружжя. Коли пані Ольга, послуговуючись цими аргументами, намагається повернутися додому, Ковтуненко її просто не впускає. Викликає поліцію, ес бе у і сам зізнається, будинок придбала його теща Віра Смокович, а він під цим дахом, бо її рідня.
Уникнути поки.
Дайте, будь ласка, відповідь. Ви тут зареєстровані?
Хто ви такий, що я вам зобов'язаний надати?
Я представник Таран Ольги Лівни, власниці, яка тут, яка тут і зареєстрована, і має власне право власності на цей будинок.
Ви представник в судовому процесі. Але наголошую, щоб усунути всі перепони поки що на даний момент, будь ласка, я вам показую, де чітко зазначено.
Журналістів і намагатися їм втерти щось.
Смокович Вірі Макарівні, мати моєї дружини. Вона зараз знаходиться в даному, так, знаходиться в даному будинку, вона проживає.
Тепер, дівчата, я не знаю, я не знаю, який...
Судова епопея щодо цього будинку триває і донині. Виникає питання, як вдається слузі Феміди з численними кримінальними провадженнями постійно виходити сухим із води?
Якщо ви заб'єте в реєстр судових рішень прізвище, ім'я по батькові Віталія Володимировича, то ви отримаєте чималу кількість судових справ, в яких він є фігурантом, як обвинувачений в криміналі, як правопорушник в адмінсправах. В цивільних справах також, я дивлюся, є особа з його прізвищем, іменем по батькові. Це його стиль життя, і в цьому реєстрі ми бачимо лише якусь, мабуть, вершину айсберга того, того, що стало відомим.
Може, виною всьому кругова суддівська порука? Хто ж покриває суддю Ковтуненка? Народний контроль Волині зазирнув за лаштунки системи і ось що знайшов. Тримайтеся! Чи не уся рідня дружини судді Ковтуненка працює там, де треба?
Дружина Смокович Віра Іванівна, суддя Волинського обласного адміністративного суду. Брат дружини Смокович Михайло Іванович, заступник голови Вищого адміністративного суду України. Дружина Михайла Смоковича Смокович Юлія Петрівна, начальник відділу забезпечення державного обвинувачення в Генеральній прокуратурі України. Гапончук Віктор Васильович, суддя апеляційного суду Волинської області, двоюрідний брат Юлії Смокович. Коментарі, як кажуть, зайві, приналежність до клану, можливість людям у мантіях безкарно грабувати країну та викидати з власних домівок цілі родини. Тож, попри відкриті кримінальні провадження, пан Ковтуненко нині спить спокійно, ходить до праці, їздить як недоторканний на автівці за п'ятдесят тисяч доларів та навіть вершить правосуддя. І зовсім не вагається, коли вчергове приймає якесь неправомірне рішення. Рідня все одно прикриє.
Судова гілка влади взагалі, до неї дуже багато питань в Україні. Тобто після Майдану це їх зміни взагалі не торкнулися. Що стосується волинських суддів, тим, тим більше. І саме суддя Ковтуненко відноситься до тої категорії суддів, які, зокрема, під час революції приймали незаконні рішення. Має багато різних конфліктних ситуацій по майну, і нам дивно, чому так багато часу, зокрема, суддя Ковтуненко і подібні йому судді спокійно собі заробляють, собі збагачуються, і Феміда, і правоохоронна система ними абсолютно бездарно займається викриттям їхніх злочинів.
І дійсно, схеми, що плекались десятиліттями, зруйнувати не так просто.
Вибачте, коментувати і свою думку сказати щодо свого колеги я не можу, оскільки мені це мені забороняє закон.
Але коли система перебуває в глибокій кризі, її ставленики нагло топчуть ідеали демократії, плюючи на верховенство права, владу, як відомо, бере у свої руки народ. А пам'ять у нього, як дівоча коса, довга і гарна. Відтак шанс отримати по заслугах з'являється у кожного, і у того, що не тоне, теж. До речі, корпусу місцевих служителів Феміди у Луцьку про це вже натякали. Поки що, правда, гаслами і фаєрним шоу. Ми й надалі слідкуватимемо за діяннями недоторканного судді. Сподіваємося, що незабаром у цій системі знайдеться бодай один непідкупний служитель, що покладе край суддівському свавіллю Віталія Ковтуненка. Та поки що, на жаль, девіз «рука руку миє» шефам та колегам одіозного судді ближче, аніж присяга українському народові. Олександр Стернічук, Юрій Фетисов, Народний контроль.